Так, всім привіт! Це відео буде корисне для тих, хто хоче позбутися болі або неприємних відчуттів у спині. Це короткий комплекс вправ, який ви можете виконувати зранку, ввечері, вдома чи десь в парку, для того, щоб покращити тонус свого тіла, прокачати трохи м'язи пресу та спини і, головне, їх розтягнути. Отож, починаємо. Все дуже просто. Продивіться відео, повторіть за мною, виконуйте це тренування один-два рази на тиждень і відчуєте неабияке полегшення в спині. Отож, що ми з вами робимо? Ми шукаємо місце, де можемо позайматися, стелимо каремат і просто сідаємо. Для початку ми будемо розігрівати і розминати свою шию для того, щоб розслабити свої плечі. Що ми робимо? Ми сіли рівно, витягнулися грудною клітиною вперед, подали плечі назад і опустили їх. І дуже повільно у своєму темпі опускаємо голову вперед, вертаємося на вихідне положення, ставимо голову назад. Знову ж таки вперед. І так само назад. Чудово. Тепер стараємося плечима завжди тягнутися вниз, грудною клітиною вперед і робимо нахил голови в одну сторону. Вирівнюємося. І так само робимо нахил голови в другу сторону. Добре. Ще один раз. Вертаємося. Чудово. Тепер ми з вами е, закінчили шию. Беремо руки і в замочок їх. Витягуємо руки перед собою, округляємо спину і стараємося максимально себе розтягнути. Тобто скрутити спину, руками давимо перед собою, робимо вдох, з видихом піднімаємо руки наверх. Витягуємося вверх, стараємося плечі лишати на місці, руками тягнемося вверх і назад за спинку. Чудово. В цьому положенні опускаємо праву руку, а лівою продовжуємо тягнутися в бік. Витягнулися в праву сторону, ставимо ліву руку за спину, правою рукою починаємо тягнутися в бік. Чудово. Після того, як потягнулися в бік, ставимо праву руку за спину і лівою рукою за праве коліно так само розтягуємо себе. Гарно. Витягуємося на вихідне положення і повертаємося в іншу сторону.
Добре. Е, тепер руки розводимо в бік, стараємося максимально розкрити грудну клітину, звести лопаточки. І зараз ми себе обіймаємо. Спочатку права рука зверху. Витягуємося, потім ліва. І так кожен раз в своєму темпі міняємо положення рук. Є. Ще раз втягуємося наверх руками. Даємо руки за спину і стараємося витягнутися грудною клітиною максимально вперед, лопатки звести і подати плечі вниз. Є. Чудово. Це був наш перший етап. Тепер нам треба повернутися і поставити ноги на початок карімата і зайняти позицію дитини. Тобто ми повністю лягаємо і максимально розслабляємося. Потягніть трошки плечі, щоб вам було комфортно, розслабте поясницю. Добре. Після чого ми займаємо позицію на стопах і на своїх кистях. Запам'ятайте, що ваш таз має бути над колінами і ваше плече має бути над кистями рук. Наставляємо добре руки і починаємо працювати з животом і поясницею. Що ми будемо робити? Ми з вами робимо вдох, округляємо спину, підкручуємо копчик, ховаємо голову, робимо видих і через прогин виправляємо руки і витягуємося макушкою наверх. І давайте ще раз починаємо з м'язів живота. Вдох. Округляємо спинку, ховаємо копчик, ховаємо голову і видихаємо. Вдох. Видих. Витягнулись вверх. Добре. З цього положення лишаємо таз на місці, входимо руками вперед, стараємося себе розтягнути. Тут ви можете робити експерименти з положенням ваших кистей, де вам комфортно плечу. Ми тягнемо таз назад і наверх, грудну клітину вниз і стараємося просто спокійно дихати і відчувати, як розтягується область між лопатками, як вам стає краще. Обережно вертаємося на вихідне положення, подаємо грудну клітину вперед, зводимо лопатки і витягуємося макушкою наверх.
Максимально. Це не статична вправа, ви все одно макушкою витягуєтесь кожен раз уверх, ніби вас хтось тягне за голову наверх. Вертаємося на вихідне положення. Тепер робимо майже ту саму вправу, тільки праву руку подаємо вперед, ліву ставимо під собою і стараємося акцент зробити на одну сторону, на праву. Потрохи, не поспішайте. Вертаємося. Так само подаємо ліву руку вперед і робимо акцент на тому, щоб розтягнути ліву сторону. Є. Вертаємося на вихідне положення. Тут обережно, не поспішайте. Дивіться, я лишаю ліву руку на землі, праву лягаю під неї і подаю ліву руку наверх за спину. Закладаю руку за спину і максимально себе розтягую. Є. Чудово, вертаємося на вихідне положення. І тепер так само в іншу сторону. Поставили руки, лягли на плече, витягнулися наверх, вернулися на вихідне положення. І трошки відпочиваємо. Знов лягаємо в позу дитини, максимально розслабляємося. Ви маєте відчувати, як в процесі такого тренування вам стає трохи легше займатися. Тобто кожна наступна вправа має даватися легше. Відчуваєте, як розкривається ваше тіло. Чудово. Є, ми вертаємося і тепер стаємо в положення планки. Так, втягуємо живіт, підкручуємо копчик, да, рівненька спинка. І з цього положення ми з вами опускаємося вниз. Потім робимо перекат вперед. Декілька секунд тягнемось. Кому некомфортно, можете поставити коліна, тягнутися на колінках. Потім знову вертаємося вниз і вже видавлюємо свій таз наверх, а грудну клітину тягнемо вниз. Не обов'язково робити на прямих ногах. Дайте собі час. Окей. Тепер два варіанти. В кого вже є хоча б трохи розтяжки, можна зробити через кошку. У кого немає, той тягнемо знову таз наверх. В такому положенні можна позгинати праву, ліву ногу повипрямляти.
Добре. Переносимо баланс. Ми стоїмо не тільки на ногах, ну, тобто п'ятдесят відсотків ваги тіла на руках і на ногах так само. Хто не може через кошечку, знов стає в планку і витягується наверх. Добре, давайте ще раз. Поставили стопи, витягнулись вверх. Я люблю деколи зігнути ноги і максимально грудною клітиною потягнутися до колін. Підборіддя тянемо до грудної клітини. Чудово. Тепер вертаємося на вихідне положення і подаємо праву ногу вперед. Ліве коліно можна поставити на землю і трохи подаємо, розпрацьовуємо таз, подаємо вагу тіла вперед і вниз. Чудово. Тепер залишаємося внизу, підкручуємо копчик, знову руки пішли вперед собою, руки пішли вверх. Тягнемося руками вверх і назад за спину, стараємося не піднімати плечі. І опускаємо руки перед своєю ногою. Зафіксували таку позицію, зробили вдох, праву руку лишаємо на місці і лівою тягнемося наверх. Стараємося дивитися на свою руку, максимально розкривати грудну клітину і розтягувати себе. Чудово, вертаємося на вихідне положення. Міняємо сторону. Є, гарно. Вертаємо праву ногу назад. Починаємо з лівої. Поставили ліву ногу, піднялися наверх і так само подаємо вагу тіла вперед і вниз. Таке задоволення отримую. Займаєшся, свіже повітря, озеро, кайф. Опустилися вниз, підкрутили копчик, рівна спина, руки перед собою, крили спину, подали руки наверх. Кому незручно в замочку, можна роз'єднати руки. Але пам'ятаємо, плечі опущені, грудна клітина тягнеться вперед. Окей. Три, два. Не опускаємо руки, ставимо руки на рівні своєї стопи. Окей. Лишаємо праву руку на землі. Викручуємося.
Максимально себе витягуємо, розслабляємося. Таз продовжує опускатися вниз і вперед іти. Вертаємо, ставимо ліву руку і піднімаємо праву наверх. Стараємося максимально в себе розтягнути. Чудово. Вертаємо руки на вихідне положення. Ставимо знову руки в одну лінію, коліна в одну лінію. І трошки попрацюємо в динаміці. Що ми з вами будемо робити? Ми випрямляємо праву руку і ліву ногу. Стараємося максимально витягнутися, ніби вас хтось тягне за руку і за ногу. Беремо вдох, скругляємо спинку, стараємося дотягнути локоть до коліна і знову вирівнюємося. Всі вправи старайтеся робити в своєму темпі. Не поспішайте. Давайте ще раз зробимо на цю сторону. Ставимо праву руку і так само будемо працювати наліво. Випрямили руку ногу. І робимо вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. Чудово. Поставили. Трохи відпочинемо і йдемо далі. Поза дитини. Максимально розводьте коліно, лягайте тазом між своїх стоп і розслабляйтесь. Отримуйте задоволення від, від тренування. Да, завжди треба робити все з віддачею і з любов'ю. Тоді буде максимальний результат, максимально позитивний. Є, чудово. Ми знову стаємо в планку. Трошки піднімаємо таз наверх. Подаємо себе вперед. Знову піднімаємо планку і підтягуємо себе праву ногу. Подаємо ногу наверх, розтягуємося. І тепер праву ногу ставимо перед собою. Чудово. Піднімаємо себе. Так, дивіться. Права стопа дивиться вперед, ліва стопа дивиться вбік. Ми з вами опускаємо таз вниз, розтягуємо свої руки і стараємося вагу тіла подати вперед і вниз.
Добре. З цього положення опускаємо праву руку на карімат. Тянемося рукою спочатку вверх. А тепер подаємо її трохи вбік і стараємося розтягнути весь наш бік. Максимально тягнемося уверх і туди за голову. І дивимося самі наверх. А, хорошо. Є. Вертаємо руку також на землю. Розвертаємо свою стопу. Угу. Ловимо баланс і піднімаємося. Тут так само скручуємо. Пішли ручки перед собою в замочок. І так само наверх положення воїна. Округляємо грудну клітину, таз підкручений, спина рівна і витягнулися. Чудово. Опускаємо руки вниз. Стаємо знову в планку. Опускаємося і розтягуємо трохи спину і даємо собі відпочити. Чудово. Піднімаємося в планку. Підтягуємо вже до себе ліву ногу. Витягуємо її наверх. Подаємо її перед собою. І ловимо баланс. Обережно піднімаємося. Тепер ліва нога стопою дивиться вперед, а права вбік. Розкладаємо руки. Пам'ятаємо розкритий таз. Коліно дивиться вперед, туди, куди дивиться носочок. І ми розтягуємося. Опускаємо руку вниз. Тягнемося спочатку вверх, чітко вверх. Декілька рахунків. І подаємо руку за голову, тягнемося вверх і вбік, туди, куди голова дивиться. І стараємося дивитися з-під руки наверх. Чудово. Опускаємо праву руку, розвертаємо задню стопу, фіксуємо її, ловимо баланс, піднімаємося наверх, підкручуємо копчик, рівна спинка, ручки перед собою і розтягуємося. Подаємо вверх. І в такому положенні декілька секунд. Таке також буває. Трохи нахил є. Розтягуємося.
Два. Один. Опускаємо руки вниз. Стаємо знову в планочку. Опускаємося вниз. Виходимо собака мордою вверх. Чудово. Вагу тіла переносимо на коліна. Сідаємо знову собі на п'яте. Витягуємося грудною клітиною вверх. І ще разочок давайте зробимо вдох. Обняли себе, округлили спинку. Вдох. Обняли себе, скрутили спинку. Хорошо. Пішли вдох. Руки вверх. Ручки за спинку. І опускаємо себе вниз.
Повністю лягаємо. В цьому положенні стараємося максимально розслабити лопатки. Тобто плечі мають розтіктися по ваших ногах. Ви максимально розслабляєте поясницю, стараєтесь збалансувати своє дихання і просто кажете собі дякую за те, що я це зробила, що я це зробив. Має бути така повага до себе, вдячність за те, що зробили. Ще декілька секунд. Просто розслабте, постарайтесь розслабити все. Шию, зону між лопатками, поясницю і повністю віддатися цьому положенню. Два, один. Обов'язково спочатку ставимо біля себе руки,
Обережно піднімаємо голову і вертаємося на вихідне положення. <laughs> Ось так. Молодці. Друзі, пам'ятайте, що все в ваших руках. Ваше здоров'я, ваше життя, ваше тіло залежить повністю тільки від вас. Тому десять-п'ятнадцять хвилин на день можете приділити собі, трошки позайматися тими вправами, які вам подобаються. Це був комплекс для того, щоб зняти навантаження зі спини, трохи її зміцнити та розтягнути одночасно. Підписуйтесь на мій канал, тут буде ще більше цікавих тренувань. Ставте вподобайку, якщо це було цікаво та корисно, і пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити у наступних відео. До зустрічі!